Психологічний розбір залежних відносин на прикладі героїні мультику Рапунцель. Ми переходимо до розділу «Як же маніпулювала мачуха, щоб лишити дитину в своїй владі». Дивимось на її маніпуляції.
Повернення, мамо.
О, Рапунцель, як же ти мене кожного божого дня витягаєш на гору? Це ж така виснажлива праця, доню.
Чуєте, що каже?
Та ну, <laughs> дрібниці.
То чого це завжди так довго? <laughs> Доню, я дражнюся.
Перша маніпуляція називається подвійний посил. Спочатку мама хвалить, а потім обесцінює. Як тобі вдається кожен день робити таку важку роботу? І коли дівчинка сказала, що я стараюсь там для тебе, вона сказала, чому так довго? <laughs> Вона спочатку похвалила її, потім обесцінила. І тут вона зразу: я пожартувала, наче тобі це здалось, да? Наче нічого не відбувається, щоб вона не відчувала, що нею маніпулюють. І от такі подвійні послання, вони визивають нерозуміння. То лі мама мене зараз похвалила, то лі посварила, що зараз відбувається. Таким чином вона дезорганізує людину, людина не знає, що очікувати. Такий стан дуже важливий для маніпулятора. От після цього, коли ти не розумієш, що відбувається, виходить внушити все, що потрібно маніпулятору та аб'юзеру. Подвійне повідомлення викликає когнітивний дисонанс. Це стан психологічного дискомфорту, який викликаний тим, що в тебе є два повідомлення, які суперечать один одному. Не розумієш, яке з них правдиве: мене сварять чи мене хвалять. Далі маніпуляція називається ловушка і подвійний удар. Мама каже: подивись, яка впевнена, гарна людина. Дівчинка каже, що мама каже про неї. Потім удар, що мама каже, я пожартувала. Потім ще наступний удар. Не сприймай це серйозно. Що в перекладі можна означати, ну що ти така чутлива, що ти так ображаєшся, наче я нічого не сказала, на що треба ображатися. Ти знову не така.
В мене особливий день.
Рапунцель, хто це в дзеркалі? Сказати тобі? Я бачу молоду, впевнену, дуже гарну панну. Ой, ти теж поруч. <laughs> Я дражнюся, не сприймайся так серйозно.
Добре.
Ще одна маніпуляція – це знецінення почуттів та бажань іншої людини. Є тільки бажання та потреби іншої дорослої людини, а дитячі не рахують.
Я ще раз натякну, я народилась.
Ні-ні-ні, що ти? Твій день народження був торік.
Ще одна маніпуляція, яка називається газлайтинг сприйняття світу. Коли людина намагається переконати, що те, що ти сприймаєш, воно не є правдивим. Це неправда. Таким чином людина перестає довіряти своїм почуттям і відчуттям, що я взагалі щось розумію. Стає залежним від кого? Від маніпулятора.
Ні-ні-ні, що ти? Я дуже добре пам'ятаю. Твій день народження був торік.
Ти мій особливі дні народження.
Ще одна маніпуляція – компліментний сендвіч, коли ти спочатку кажеш щось погане, недобре, а потім робиш комплімент.
Правді, на день народження я хочу. Точніше, я хочу цього вже не перший рік, тому.
Так, Rapunzel, припини мимрити. Ти знаєш, як я не люблю, коли мимрять. Бла-бла-бла-бла. Це так дратує, я дражнюся. Ти золото, я так тебе люблю, доню.
Rapunzel, досить мямліти, ти знаєш, що я це не люблю, наче ти знову не така. Потім вона каже, я пожартувала, ти очаровашка, ти така гарна. Що в перекладі може означати, ти мене дратуєш, але я така терпляча мама, що я це можу витримувати. Виходить, що я якась особлива, яка може витримувати таке дитя. І знову газлайтинг. Мама намагається переконати дитину, що та щось невірно зрозуміла, це все неправда, такого не існує.
І вогні.
А, то небо в зірках.
Утім, то й річ. Це з'являється щороку.
Тобі вийти закортіло? А, Rapunzel.
Але впевненість, що вона їх бачить, воно придало стійкості дівчині. Вона змогла з нею спорити. Дивимося, що ж буде робити далі мачуха. Вона буде знецінювати і залякувати. Це один зі способів батьків не дати вийти із злиття. Що ти розумієш, та кому ти там треба, а світ такий важкий, тільки я тебе підтримаю. Ось оце воно і є. Часто це може відбуватися несвідомо. Батьки будуть точно думати, що вони захищають дитину.
Ходії там, і кущі отруйні, там канібалізм, чума. Так, злі павуки, з іклами вампіри.
Захисний механізм мами нарциса – це проекція. Що вона робить? Вона внушає дитині, що світ небезпечний, там щось трапиться погане з тобою, ти не впораєшся, ти без мене ніхто. Вона намагається підсилити думку, що всім тільки потрібне твоє волосся, хоча насправді воно їй потрібне. Вона робить проекцію своїх бажань на світ, наче світ це бажає, не вона. Ще може робити мама, щоб лишити дитину в злитті. Це обезцінення її зовнішності, обезцінення її талантів, кому така потрібна, хто на тебе подивиться. Що вона далі каже? Вона підтверджує, що мама розумніша. Будь біля мами, і тобі буде безпечно.
Вже колись.
Слухаємо.
І не злись.
Мама розумніша, мама розумніша.
Мамі видніш.
Що ще мама може робити, щоб не дати дитині вийти із злиття? Вона дає дитині установку, інтроект, що світ небезпечний, що там тебе очікують погані люди, неприємності, але зі мною все буде добре. Потім на фоні цих всіх установок, що вона робить? Вона транслює свою любов, що мамочка буде з тобою, вона тебе захистить. І ще може бути маніпуляція здоров'ям. Ось мені так погано стало, щоб дитина відчула відчуття провини і перестала навіть думати про те, що можна сепаруватися.
Слухай, мамо, мамі видніш.
Мамі видніш, мама завжди права, ти без неї пропадеш. Боса, а ще гірш, ти така нетрава, що там дня не проживеш.
Знову ми бачимо подвійне повідомлення, коли мама каже: я ж твоя подружка, але при цьому вона що? І залякує, вона гасить їй світло. Вона говорить одне, а насправді робить зовсім інше. Вона каже: ти ж така простушка, ти і дня не проживеш, ти така маленька, тебе це надурять, без мами ти ніхто. Ці залякування, вони вбивають всі бажання йти в той світ, тому що там дуже страшно. Мені вже так страшно, мені чути це страшно, <laughs> що туди йти і це перевіряти. І тому діти лишаються з мамою. Далі ще ми бачимо інтроект по відношенню до образу я. Ти наївна, ти глупишка, ти товстушка. Сприйняття я нав'язується, що ти якась не така, тебе там не приймуть.
Люс, вибачай, ти трохи ожиріла.
Чуєте, так?
Хто крім мами скаже правду?
Слухайте. Угу.
Мама тобі друг, мама допоможе.
Далі я подивлюсь, що ти скоро будеш пишкою. І далі каже, це я кажу тільки через любов до тебе, тому що я тебе дуже люблю і я тобі можу це сказати. А насправді я не хочу, щоб ти пішла, тому що для мене це небезпечно. Вона каже, тільки мама тебе буде любити і розуміти. Таким чином вона інвалідизує дитину. Ця дитина може не знайти собі кохання, роботи і жити з мамою, тому що страшно кудись йти. Бонус. Доросла дитина лишається з мамою і піклується про маму. Ще бонус, що мама відчуває свою таку значимість. Я потрібна, без мене ніяк, я реалізувалась. А мінус такого, що у такого дорослого зовсім нема сили і ресурсу розвиватися, тому що це небезпечно, це страшно. Всі сили дитина витрачає на ці страхи. Що відчуваєте до такої мами? Які почуття? Подумайте, що робить мама? Вона піднімає свій авторитет, потім принижує здібності дитини, навіює внутрішні слабкості. Це призводить до того, що дитина навіть не намагається вийти з цього стану, піти, покинути, тому що така людина зламана. Але ми бачимо, що Рапунцель підросла і вона набралася сил, щоб з мамою спорити. Але в думках цієї мами немає бажання, вона не хоче чути, тому що для неї це небезпечно, вона не буде навіть слухати.
Я знаю, що ти не даси собі ради там назовні.
Але послухай.
Рапунцель, мені це набридло.
Повір мені, я прекрасно.
Рапунцель? Рапунцель!
Ну чого ти?
Годі про вогні, Рапунцель! Ти ніколи не вийдеш з цієї вежі! Чуєш?
Тоді єдиний вибір дитини – чи підкоритися, чи зробити це щось без відома мами. Рапунцель це зробить, подивимось далі. Ми бачимо, що дівчинка трошки набралася сміливості, тому що вона отримала інший досвід.
Досвід, де слова мами не підтвердились. Що ж робить наша мачуха нарцис? Тут ми бачимо ознаки типового віктимблеймінгу. Ми бачимо, як мама намагається передати дитині відчуття провини. Вона сама накричала, вона сама стомилася, а приклала відповідальність на дівчинку. Значить, ця дівчинка винна в тому, що мама була змушена так себе поводити.
Ні, Рапунцель, ти ніколи не вийдеш з цієї вежі! Чуєш? Ох, прекрасно. Тепер мама погана.
Через те, що дівчинка отримала досвід, вона змогла сама себе захистити, а мама казала протилежне, в неї з'явилися думки про сепарацію, і вона перейшла на першу стадію з вивільнення. Перша стадія – це коли дівчинка починає розуміти, що ці установки, вони не є правдивими. Мама її не почує, і вона починає брати відповідальність на себе. Вона починає щось робити зі своїм життям.